Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Друзі, вітаємо вас. Ранок марафон продовжує мовлення. І традиційно в неділю ми з вами говоримо про кухню воєнного часу, про ті страви, які для кожного з нас стали особливими. Незалежно від того, в якому регіоні ми проживали і на якому році війни, вона вже триває третій рік. Страви іноді рятували, підтримували, а іноді навіть об'єднували різні родини. Сьогодні ефір у нас особливий.
Так, у нас, у нас сьогодні особливий гість, це людина, яка працює топ-менеджером, але поряд з тим досліджує українську гастрономію. Лариса Латипова реалізувала чимало проєктів, щоб популяризувати якраз українську кухню, а під час війни і соціальна активність, ну, вийшла, можна сказати, на новий рівень. Давайте детальніше дізнаємось про неї в сюжеті, а потім поговоримо.
Вона багато років присвятила банківському сектору, а зараз працює заступницею генерального директора та корпоративною директоркою однієї із відомих мереж заправок. Лариса Латипова вміло поєднує декілька успішних ролей – бізнесову, просвітницьку та кулінарну. Вона входить до правління Українського жіночого фонду, а ще активно займається культурним гастрономічним просвітництвом. Стала співавторкою подкасту «Не пам'ятники», а з початком повномасштабного вторгнення заснувала гастрономічний клуб «Дівчата» та благодійний проєкт «Гастросенси», мета якого – об'єднати цивільних і військових жінок за приготуванням справжніх українських страв та невимушеним спілкуванням. Разом вони не лише готують страви з історією, а й збирають донати для підтримки військових. Торік Лариса Латипова стала однією з ініціаторок створення проєкту пізнавального гастрономічного образу «Пиріг незалежності» до Дня Незалежності. Свою місію бачить у відновленні національної спадщини та у відкритті її для нових поколінь і світу.
Лариса Латипова з нами сьогодні. Доброго ранку. Раді вас вітати в нашій
Да, вітаю, вітаю,
Доброго ранку, доброго
компанії, такі з
вітаю.
ранку.
нашим столом. Вперше наше знайомство, але про вас начуті, наслухані. Е, уже розказали про те, що така наша кухня воєнного часу асоціюється з стравою, яка для кожного стала особливою за час повномасштабного вторгнення.
Дякую.
У вас є така страва?
А, так, саме сьогодні я хочу про неї розповісти. Я бачу, що вже навіть приготовлені а, інгредієнти і навіть напечені млинці. Сьогодні я хочу розповісти про а, торт, млинцевий торт. Здавалося б, Млинці і тут торт. Але так сталося, що на початку повномасштабного я опинилася в себе в селі, і в мене було дуже багато яєць, дуже багато борошна, а, була а, вода, молоко, яке скисло. І треба було щось зробити. А враховуючи, що я сама з Полісся, і в нас при будь-якій незрозумілій ситуації ти печи млинці, ти печи млинці, тому що млинці це може бути як і перша, друга, так і третя страва.
Печи млинці. <laughs> Це класика.
А сьогодні це буде навіть у нас десерт.
Погоджуюсь.
І я вирішила поекспериментувати і спекти млинці. Тим паче я згадала один дуже давній рецепт, рецепт від нашої дуже відомої а, письменниці Ольги Дучимінської, яка вона uh-huh. на початку тридцятих років минулого століття подала в журнал «Жіноча доля», і він є в одній із кулінарних книжок старих.
Угу.
Uh-huh. І він називався «Волинська лакоминка». Це були на печ...
Лакоминка.
Да, лакоминка, як, як ласощі, лакоминка.
Прикольно.
А, ось так.
Так, так.
Лакоминка.
І саме оця волинська лакоминка, цей рецепт, він мене надихнув на те, що спробувати зробити. Я вперше тоді його робила, і мені було дуже цікаво, як це. І, звісно, по експерименту.
І це саме про цей торт.
Так, це саме про цей млинцевий торт. Але Дучимінська каже в своїй, е, каже в своєму рецепті, що ви можете напекти млинці за будь-яким рецептом, який ви любите. Це можуть бути як прісні, пісні млинці, в кого що є.
Угу. У кого що є, хто як за яким звик. Угу.
Да, в які. Але саме головне, щоб це вони були тонкі млинці. І перекладати їх а, різними начинками. Дучимінська в своєму дописі говорить про те, що вона використовувала а, не солодку пшоняну кашу.
Угу. В млинці.
Що?
В млин, да, начинка
Між млинцями не
А,
між, млинка, між,
пшеняна каша?
начинка.
да, між млинцями це пшоняна каша.
Вау.
Так, і це абсолютно різний смак. Чим прекрасні млинці, вони прекрасні тим, що а, в будь-якому випадку, що би ви туди не положили всередину, це буде абсолютно інший млинець.
Давайте будемо починати, бо не так багато ефірного часу.
Абсолютно інший. Так,
Я паралельно згадую, що пироги багатошарові насправді теж роблять за рахунок того, що зверху тісто, а багатошаровість всередині е, якби відмежовують млинцями.
якщо дозволите.
І це такі є багатошарові пироги, в яких там, наприклад, м'ясо, гриби, картопля, ще щось, то оці шари в пирогах класно від'єднати млинцями.
Як смажити млинці, я не думаю, що є
Як ідея.
Так, так.
проблема, але от що у нас з начинкою? Що це за суміші у нас?
Дивіться, да. Сьогодні, сьогодні я пропоную зробити все-таки млинцевий торт, він буде солодким, і ми підготували це кисломолочний сир, підготували вершки збиті, це може бути навіть дуже густа жирна сметана, яка може замінити вершки.
Угу. Сметана, так.
Але для... А ще дуже цікаво, що якщо ми зробимо в цей торт заварний крем, то він за день-півтора буде як Наполеон.
У, цікаво.
О, скільки у нас ідей просто за одну хвилину і варіантів.
Так. Так, тому, тому реально ми, це, знаєте, такий десерт, з яким ви можете просто експериментувати.
І потрошки щось додавати своє і вже створювати унікальне.
Да, да.
Ну що ж, все просто, начебто у нас сир в начинці, у нас цедра, ванільний цукор. Будемо перемащувати млинці і створювати да. наш млинцевий торт. Але паралельно з тим хочеться поговорити і про вашу соціальну діяльність, про ваш проєкт «Дівчата», який ви створили, і він, він є психологічною підтримкою для жінок військових і, в принципі, для жінок, які їм часто ну, на, ще з початку повномасштабного вторгнення впало на плечі достатньо багато і складно іноді вигрібати.
Повертають, так.
Що це за проєкт? Хто до вас приходить? Які зміни ви бачите в жінок?
А, на початку повномасштабного я зрозуміла, що а, дуже багато дівчат, які залишилися в Києві, так само, як і я, вони потребують підтримки.
Угу.
І ця підтримка, що таке дівоча підтримка? Це коли дівчата збираються і починають багато між собою говорити. І я подумала, що потрібно привнести щось, що би трошки додало до цієї розмови, зв'язало всіх нас. І я а, взяла страви української кухні та книжку е, кулінарну і зібрала своїх подруг на першу таку зустріч.
Угу. Їжу. Клас! Це
І ця перша зустріч, ви знаєте, ми не могли наговоритися. Ми реально не могли. Ми сміялися, ми плакали, ми співали пісень, ми дуже багато говорили, і ми не могли розійтися. І я зрозуміла, наскільки це важливо інколи зустріти своїх, зібратися і просто поговорити.
відпустити свої емоції, почуття, навіть якщо ти просто десь розкажеш свої болі, то ти зрозумієш, що ти в них не одна.
Відпустити. Так.
Це класне жіноче коло і класна спільнота. Я маю звернути увагу наших глядачів на цю пелюстки, які ви розклали, розуміючи, що це середина, куди ми будемо
Та-та-та, квіточка така.
Так.
накладати начинку, а це верхівки, які потім створять нам бортики і закриють е, ось ці стіночки е, торту. Класна дуже ідея. Якщо ви раптом її не знали, ось дивіться наглядно, як пані Лариса все реалізує. Є ще широкий ніж, якщо ви можете накласти, а я буду, наприклад, це буде нам простіше роз...
Так, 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 можна. Угу. Так, і коли я зрозуміла, що на наступний раз почали знову приходити подруги і приводити подруги, мої подруги своїх подруг, то наше коло почало розростатися.
Своїх.
І щоразу ми не просто збираємося, ми, я задаю тему, ми говоримо або про виключно якісь рецепти з кулінарної книги, або ми говоримо про історію жінки, жінок, які дотичні до тої чи іншої теми.
Угу. Угу.
Наприклад, Ольга Кобилянська із її трьома видами хлібу, які вона пекла щосуботи.
Угу.
Або ми говоримо про Лесю Українку з її кексом англійським, який досі втрачений рецепт, але ми намагалися відновити цей рецепт.
Ой.
І такі...
Боже, це таке кулінарне завдання вже і для мене буде дуже цікаво. Хочу більше і хочу вже на ваші майстер-класи. А, а ви кожен раз самі підбираєте тему, чи ви реагуєте на те, якісь теми, там, новини суспільства, чи як, як це народжується?
Так. Так. Це народжується дуже спонтанно, враховуючи, що в мене в нашому дівочому клубі дуже багато дівчат, які дуже зайняті. У нас немає дуже багато часу думати про те, що ми робимо. Якось ми розуміємо, що буде день народження Лесі Українки, то ми взяли кекс Лесі Українки.
Угу.
Якщо ми е, говоримо про, е, були, е, була прекрасна виставка «Ломикамінь» кримсько-татарська, ми зробили кухню кримсько-татарську.
Ой, як фантастично.
Ми взяли е, бесарабську, літо, літо, сонце, прекрасні овочі, ми пекли бесарабські пироги з бринзою, ми запікали перці, фарширували їх.
Угу.
Ну, це така, знаєте, завжди інтерактива.
Угу.
А жінок, історії жінок, це насправді дуже цікаво, тому що мені хочеться давати ще трошки якоїсь культурної складової до наших зібрань, щоб це не було просто поготували, поговорили.
Угу.
А мені хочеться, щоб дівчата, які приходять, вони виходили із якимись новими відкриттями, і це спромоглися далі самі вже досліджувати ту чи іншу
Угу.
Реалізувати вдома.
Клас.
жінку, ту чи іншу книжку. Оцього разу, останній раз у нас була у вівторок, це було тридцять третя вже наша зустріч, і ми обговорювали Савелію Стечишин, жінку, яка виїхала до Канади і яка видала укр... страву, книгу «Страви української кухні» англійською мовою, і ця книга перевидавалась вісімнадцять разів.
Угу.
Уявляєте, який це бестселер?
Клас. Це, фан... це фантастика.
Фантастика. І ми не знаємо про цих людей, про них треба розповідати більше.
І ми не знаємо. Так, так.
Ми маємо вікторину. Я бачу, що Олександр вже тримає коробку, тому давай, Саш, розкажемо.
Так, та, треба, треба вже озвучити запитання. Швиденько Олена Брайченко нам тут, наша кураторка їжі культура, сьогодні щось заховала, а ми з вами намагаємось відгадати.
Я накладаю млинець.
Підказки, що у коробці? Цей продукт буває червоним, жовтим, помаранчевим, зеленим та навіть фіолетовим. Походить із Центральної та Південної Америки, але вже більше ніж півтора століття вирощується в Україні.
Може, все?
Ми вважаємо його овочем, але ботаніки кажуть, що це фрукт. У мистецтві символізує достаток та здоров'я, а в деяких народів є символом удачі та процвітання. Пишіть ваші відповіді, ви зможете виграти щоденник. Щоденник якраз весна, кулінарний щоденник з рецептами.
Ой, заховали його трішки.
Тут і рецепти, і свої нотатки ви можете е, додавати. Ось такий щоденник за правильну відповідь.
Я зробила спе- спеціальний допис на своїй сторінці Інстаграм, тому обов'язково туди пишіть правильну відповідь, а ви вже бачите, як пані Лариса загорнула стінки тортика, зверху змащуємо начинкою, і результат готовий. Пані Лариса, дякую вам.
Дякуємо вам дуже.
Мало часу для фантастичних розмов з вами, але я розумію, що якщо стежити за вами в соціальних мережах, то можна активно долучатися до ваших дівчачих зустрічей.
Так.
Приходьте до нас ще, як то кажуть. Дя...
А ще можна розрізати, показати, який він всередині, до
Давай.
А це ми, це ми вже, це, це ми вже, мабуть, будемо ще, Валь, робити з нашими гостями.
речі, щоб це... Ви побачите просто, що це який вигляд має цей торт. Скажіть, що це не Наполеон.
Це прекрасно, друзі. Дякуємо.